Вітаю всіх на своєму каналі, з вами, як завжди, Кухня без правил, і ми починаємо. І так, друзі, сьогодні у нас італійська кухня, а саме паста болоньєзе. Що ж ми маємо для пасти болоньєзе? Маємо такі овочі, це буде селера, морква, 3 зубчики чеснока і 2 цибулинки. Також взяв такі макарони. Знаю, що використовую часто спагетті, але я хочу попробувати саме з цих. Такий сир Grano Padano, може бути пармезан. Маємо базилік і фарш. Фарш я взяв зі свинини. Також маємо такі помідори у власному соку, вже порізані. Можна взяти томати пілаті. Починаємо все нарізати. Беремо нашу цибулинку. Дорізаємо нашу цибульку і будемо переходити на моркву. А з селером я не думаю, що буду зараз його нарізати, бо він понадобиться прямо в кінці, коли вже наша морква і цибуля запасирується. І додамо в кінці наш селер, просто щоб трошки його підсмажити, щоб він став м'якше. Тож зараз тільки цибуля і морква йдуть у нас на сковороду. Будемо їх легенько обсмажувати. З морквою я буду робити те саме. Буду різати на кубик, приблизно такий, як і в цибулі. Якщо комусь буде цікаво подивитися рецепт на цю пасту, він буде знаходитися під відео в описі. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, писати, що можна приготувати на слідуюче відео, щоб вам було цікаво. Дуже дякую за якусь взаємодію. Перекладаємо це в якусь тару. Я це змішую, бо як це буде смажитися все разом, то немає сенсу, чи це окремо, чи разом.
І остається у нас наш часничок. Я його просто буду нарізати на якісь маленькі квадратики, або ж в кого як вийде, без різниці, як це буде. Від нього нам потрібен лише смак. Наливаємо олійки, ось так, в разі чого можна додати. І викидаємо наші овочі. Всі до єдиного. Даємо їм гарно просмажитися. Не прям до золотистої корочки, але так хвилинок 5-7. Додали ще трошки олійки, дали нашим овочам трошки просмажитися. Добавляємо трошки перцю. Так, не боїмося. У нас ще тут буде фарш, так же вкус ми не іспортимо і не переборщимо. Добавляємо сіль. Ось так. Добавляю трошки Oregano. Ось і все. Перемішуємо це все гарненько. Даємо ще трошки просмажитися. Як бачите, вже овочі стали м'якими. Ще їм зосталось буквально трошечки. Нарізаємо наш селер. Це десь будуть такі квадратики, як ви зрозуміли, все нарізається квадратиком. Щоб не заморачуватися. Я цю пасту готував уже не раз, тож уже мав з нею якийсь опит. Хочу і вам показати, як я це готував. Деякі нюанси при посмажці всього, деякі нюанси з фаршем, все ви побачите в продовженні цього відео. Кінець приготування, і ми закидаємо наш нарізаний селер на 2 минутки, щоб він разом з всіма цими овочами просмажився і став м'якшим, але не золотистим, не дуже зажареним, як всі овочі. Ось такий у нас свинячий фарш гарнесенький, ми його додаємо у наші просмажені овочі. І в чому секрет болоньєзе? Це гарно перемішувати весь час цей фарш, щоб він розділився на такі малесенькі-малесенькі кубики, як і наші овочі, щоб він не був смужками, а був маленький. Тож весь час гарненько все перемішуємо.
Ось, як бачите, випаровується у нас вода. Коли ми добре перем'яли цей фарш, треба випарити повністю цю воду, дати трошки фаршу підсмажитися до золотистої скоринки і будемо додавати наші томати. Хочу вам показати, які я маю. Ви, звісно ж, можете мати другі, або цілі помідори, або ж просто взяти обичний помідор і перемолоть його. Як бачите, наш фарш стає золотистим і заливаємо наші помідорчики. Ось так. І перемішуємо це все для початку, щоб поступово ці помідори трошки прожарювалися. Додаємо другу половину наших томатів. І це все гарно перемішуємо, щоб все між собою обжарилося, набралося смаків. Додаємо наші макарони. Ні в якому разі не додавайте макарони до простої води, а не посоленої. І залишаємо їх до альденте. Подивіться на своїй упаковці, скільки минут вам проварить дані макарони. В нашому випадку це 7-8 хвилин. Додаємо трошки води з наших макарон до нашої заправки. Це десь отак, щоб тут було чому тушитися. Додаємо столову ложку без горки сахару, а солі будемо регулювати уже після приготування. Після того, як додали сахар, все це добре перемішуємо, робимо малий вогонь і залишаємо на 20 хвилин. І так, проціжуємо наші макарони, вони у нас вийшли альденте, і промиваємо їх льодяною водою. Ось так. Макарони до нашої заготовочки. І це все перемішуємо і оставляємо ще на 5 хвилин, щоб макарони дійшли. Це все треба перемішати делікатно, щоб наші макарони не порозвалювалися. І що ж, довгоочікувана наша подача. Хочу вам сказати одне, що це не прям оригінальна паста болоньєзе, але це теж дуже смачно. І ми переходимо до нашої подачі. Викладаємо це все на тарілку. Чому я вибрав саме ці макарони? Бо я люблю, коли цей фарш прям залазить туди, прям в цей макарон серединку, і ти, коли його кусаєш, у тебе це все в роті розкриваються, ці всі смаки. А от прості спагеті, ну, не знаю, на любителя. Посипаємо це все нашим прекрасним пармезанчиком.
Додаємо трошки базиліку. І я люблю щось погостреньке, тому вибрав простий перчик. Ось так. Ось така проста подача, друзі. Для вечері, для обіду, без різниці. Приготували ми нашу страву. Ось так вона виглядає. Саме час коштувати. Будемо це пробувати. Макарони у нас вийшли аль денте. Фарш з пармезаном. Прям дуже сочний. І острий перчик дає легеньку остринку. Дуже смачно. Вибачте, що їм мікрофон. Але це прям вау. Дякую всім за перегляд. Всіх запрошую на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Всім пока!